Це якийсь ідіотізм. Збірна України дізналась місце проведення вирішального матчу проти збірної Швеції. І сказати, що я ВАУТІ, це нічого не сказати.
Підпис десь і підпис десь.
Швиденько лайк, а я зараз розкажу. Ми всі з вами знаємо, що збірна України майже там за два кроки від чемпіонату світу. І двадцять шостого березня передостанній крок на цьому відборі. Я маю на увазі, звісно, матч проти збірної Швеції. І після останніх матчів у відборі ми з вами знали про те, що Сергій Ребров не хоче проводити матчі у Польщі. Звісно, одразу багато хто думали про те, що матчі проведуть, можливо, в Румунії, можливо, в Молдові, тобто в країнах, де багато українців і країни, які знаходяться дуже близько до України, на випадок того, що якщо вболівальники з України, які можуть з'їздити на матч, зможуть поїхати підтримати свою національну збірну. Але від Ігоря Бурбаса ми дізнались про те, що збірна України проведе ледь не найвирішальніший матч на цьому відборі в Іспанії, Валенсії на Месталії. І цей вибір мене шокував настільки, ну я об'єктивно досі не можу зрозуміти, якого хера саме Іспанія. Чого, бляха, не Мексика, чого не, не знаю, Еквадор, теж непогані варіанти. Чому мене так ця інформація бомбить? Вболівальники. Невже в Іспанії, у Валенсії набереться стільки вболівальників, щоб підтримати збірну, щоб вони відчули, наскільки стадіон несе їх вперед, щоб вони просто бились за свою країну, як востаннє? Невже в Валенсії або загалом в Іспанії живе більше людей, ніж в умовній Польщі, Молдові, Румунії, Литві, Латвії? Ну, типу, об'єктивно, українцям з цих країн з'їздити на матч в умовну Молдову або Румунію було б набагато легше. Але ж ні, ми обираємо Іспанію. Так, можливо, там приємніший клімат, тому що пишуть, що розбирались з точки зору інфраструктури, логістичних питань і так далі. А тепер давайте про логістичне питання. Матч між збірною України і Швецією пройде двадцять шостого березня. А я нагадаю вам, що більшу частину заявки на матчі збірної складають українці з У П Л. І якраз двадцять першого березня, тобто за п'ять днів до матчу зі шведами, клуби У П Л будуть грати свої матчі в У П Л.
Господи, допоможи.
Тобто, в кращому випадку двадцять другого числа вони вийдуть за кордон, десь двадцять третього умовно вони опиняться в Іспанії і вже двадцять шостого їм грати. Тобто вони встигнуть підготувати, ви хочете сказати, українців в Іспанії для того, щоб зіграти найважливіший матч? Ви серйозно? Може, там відкат якийсь кращий дають, ніж в умовній, знов-таки, Молдові або Румунії? Тобто Сергій Ребров постійно ниє про те, що важко нам, ось ми ж знаємо всі, в якому стані зараз Україна знаходиться, а гравцям доводиться багато їздити, логістичні питання нас з'їдають і все так далі, виснажують. А тут ми обираємо країну хер зна де, яка знаходиться. Кращі часи, прямий рейс з України до Іспанії, до Барселони був чотири з половиною години. Напишіть в коментарі, як ви вважаєте, що це за бред і нахіра проводити матчі так далеко від дому. Скажіть, вас теж бомбить?